Відкриваєш кожен путівник про Краків, і там пишуть, що треба відвідати Казімєж. І це якийсь єврейський район. Що воно таке, куди йти, незрозуміло. Пишуть, що тут багато барів, якихось галерей мистецтва і старий єврейський квартал. Ну а сьогодні я для вас розшифрую, що все це значить, що таке Казімєж, навіщо сюди йти і що тут можна подивитися. Мене звати Лєра Віноградова, я блогерка і екскурсовод в Кракові. Так званий єврейський квартал, він в більшості своїй обмежується в нас вулицею Широкою. Це вулиця, на якій я зараз знаходжуся, бачите, вона нам навіть трошки більше нагадує площу своєю шириною. Ну, звідти і назва Широка. Колись це було, так званим плацом, площею ринок для євреїв, які тут жили. Ми можемо побачити, що архітектура тут, такі невеличкі будинки, вони відрізняються від тих будинків, які ми бачили в християнській частині. Ну, ви коли приїдете, ви побачите, що воно різний вайб має. Тут дуже багато різних єврейських закладів, які називаються традиційними єврейськими назвами. Але Казімєж – це не тільки про поїсти, це ще й про єврейську культуру, тому що ця велика спільнота жила тут до Другої світової війни. Перед вами зараз найбільша синагога єврейська в Кракові. Вона не діюча, вона працює як музей, але вона найстаріша, була побудована ще в 15 столітті. Ця синагога була зруйнована під час війни. Ми не знаємо, чому, як так сталося. У неї стеля обвалилася. До того німці її використовували як склад для своєї військової форми. Після того, ясно, це все зупинилося, вона була зруйнована і до кінця війни, і вже коли все закінчилося, коли Краків вивільнився від окупації, а синагогу відремонтували, і вона належить єврейській гміні, а євреї вже її передали Краківському музею, і там зараз вистава. Якщо ви не знайомі з єврейською культурою і не сильно в темі, це точно не те, куди я б вам порадила піти отак з першого разу. Але з іншої сторони вулиці Широкої є місця і синагоги, які б я вам радила відвідати. Перша синагога знаходиться справа від, бачите, у нас тут заклад ресторану, який називається Аріель, він міститься зліва. Ось тут в арці нам треба в неї зайти. Краківські євреї спочатку жили в Кракові, але там стався погром в 1407 році, і тоді вони були вимушені переїхати після цього погрому протягом століття сюди на Казімєж. Тут і були їх будинки, тут вони засновували свої, ясно, що релігійні об'єкти, такі як синагоги. І це вже друга, яку ми подивимося сьогодні відео з них. До речі, дивіться, в нас тут різні написи, в тому числі російською, українською немає. В Кракові не прийнято, на відміну, наприклад, від Вроцлава, досі в туристичних об'єктах українською писати різні речі. На жаль, ця синагога називається синагогою Попера, і це, як на мою думку, одне з найатмосферніших місць тут, на Казімєжі. Ми заходимо, це колись було синагогою, зараз це книжковий магазин. Так він виглядає. Тут все, що ми можемо знайти на тему євреїв, різні алфавіти, різні книжки для дітей, диски для дорослих. Ну і ясна справа, що на різних мовах.
Ось бачите, там вдалечині це синагога стара, з якої ми починали. А вже тут, з іншої сторони, трошечки машинки мені заважають знімати, вже інша синагога. Ця синагога називається Рему, і вона теж важлива. На екскурсії ми заходимо до неї і в офлайні, і в офлайні, тому що ця синагога, вона діюча. Це не музей, туди реально приходять люди молитися і дуже багато туристів. Окрім того, що це діюча синагога, в якій є всі цікаві і незвичні для нас атрибути, там за нею знаходиться цвинтар, ось буквально за цією стіною. Реальний цвинтар, найстаріший, який зберігся тут на Казімєжі. Зараз синагога вже закрита, тому що вона працює не цілодобово і не до вечора. Вона десь закривається о 4-5. Люди тут, бачите, фотографуються на лавочці. Ну, а там вже ось за цією стіною цвинтар. Там і ось ці знамениті камінчики, які євреї залишають у себе на могилах. Там і написи на івриті, там поховані знамениті рабіни. Коротше, дуже цікаво, навіть без екскурсії я вам рекомендую зайти на цвинтар, тому що місце атмосферне, ти не очікуєш побачити те, що ти очікуєш, коли знаходишся на такій шумній, галасній вулиці. Через те, що ця синагога за мною, синагога Рему, вона діюча, і назву свою вона веде від рабіна Рему. Хтось назад здає, неважливо, я сподіваюся, вам це не чутно. Вона названа в честь рабіна, який тут, власне, і жив. Він похований на цьому цвинтарі, це його реальна могила, яка не була зруйнована війнами і чимось там ще. Сюди часто приїздять хасиди. Це євреї, які вдягаються в такому традиційному способі. Чоловіки в чорному одязі, а вже ж з кіпами на голові, іноді зі шляпами. Жінки, вони вдягаються теж дуже скромно, в закритому одязі, завжди в якихось колготках, в довгих сукнях. І вони ще в перуках. Теж досвід дуже незвичний, в Україні нічого такого не бачила. Та й в Польщі з такими звичаями дуже рідко можна зустрітися. Це часто іноземці, це євреї часто з США, які мандрують сюди і приїздять, власне, на ці місця. Ще хочу вам показати одну цікавинку, яку так, якщо просто гуляєш містом і не в курсі, не помітиш. Ходімо за мною, я покажу, що тут в нас є синагога, одна з синагога Купа вона називається, і ми знаходимося на вулиці, яка теж називається вулиця Купа. І тут, бачите, така кафешечка, а позаду мене ось там стіна з такими маленькими віконечками. То, власне, це середньовічний мур Казімєжа. Колись Казімєж, як окреме місто, відокремлене від Кракова, був оточений своїм муром, своїм ровом з водою. Ну, оборонні фортифікації повинні були бути. І ясно, що з часом все це знеслося, але є місця, де оригінальний мур можна побачити, і це одне з таких місць. Він вже ж був вищий, За ним не було жодної забудови, ну але з часом він просто став стіною синагоги Купа, яка тут знаходиться. Ну і слухайте, друзі, такі місця можна побачити лише з людиною, яка на цьому знається. І ця людина для вас – це я. Ну, по-перше, я вожу екскурсії, індивідуальні, групові. Ви можете перейти до мене на сайт і подивитися розклад, і що я взагалі пропоную. Я посилання залишаю внизу. Ну а також в мене є спеціальна і унікальна пропозиція. В мене є аудіоекскурсія Краковом. Значить, це аудіофайли доступні в телеграм-боті, які я записала з маршрутом, з геоданими, зі старими фотографіями. Ви це знову ж таки можете все в телеграмі придбати всього за 15 євро, вдягти навушнички або поділитися навушником з напарником і гуляти Казімєжем, знаючи, що ви не оминете жодний закуточок тут. Екскурсія коштує 79 злотих, але для вас, мої ютуб-глядачі, є спеціальна знижка, я про неї в жодній іншій соцмережі не кажу. Вона діє з промокодом Віноградіна. Вам треба перейти до мого чат-боту, ввести цей промокод і активується спеціальна ціна. Знижка цілих 20%. Ви можете придбати екскурсію сьогодні, а пройти її, коли будете тут на Казімєжі. Ну а ми ходімо далі. Ще одне місце, яке вам необхідно відвідати на Казімєжі, а воно пов'язано із гастрочастиною і experience ом, але також і з різноманітними покупками. Це ось це місце. Називається це Плац Нови. А місцеві його ще називають Окронгляк, ну тому що це, бачите, така просто кругла будівля. Вам на такій камері дуже гарно це якраз видно. Тут зараз в віконечках продаються, ну тут саме краковський компір, це така крошка-картошка, але взагалом тут продаються запіканки. З вашого дозволу я зараз не буду їсти і куштувати запіканку на відео. Ось так вони виглядають. Це така булка з начинкою. Вони є в різних тревел-відео інших блогерах, ви, можливо, про них вже чули. А така булочка, полбагетка розрізана навпіл з різними начинками. І все традиційно ми купуємо тут, і туристи теж. Але це не все, що можна тут зробити. Окрім запіканок, тут продають різні-різні речі. Зараз їх небагато, і я, як вже розумію, продавці збираються, тому що вечір. Але, слухайте, ага, ну тут в нас книжки ще бувають, знаєте, що гроші старі, якісь таблички, різні-різні штуки. Але в неділю, у вихідний день, вся ця площа, вона повністю заставлена торговцями з одягом, з прикрасами, з парфумами, з різним вінтажом. Чого тут тільки немає. Я вам зараз покажу, як це виглядає. Я знімала буквально 2 тижні назад. Бачите, ось всі ці написи – це, власне, відмічені номери торговців, їх місця, які тут стоять. Тому дуже вам раджу на Казімєж прийти саме десь о 11, 12, 13 в неділю. Ви потрапите зовсім на іншу площу, вона буде виглядати інакше. Насправді все це місце, воно було побудовано для євреїв, євреями, які жили тут на Казімєжі. Це була єврейська ритуальна скотобійня. Якщо коротко, то саме тут забивали птахів, птицю, яку потім євреї могли вживати в їжу. Тому що євреї вживають не всю їжу. Ви, напевно, чули про ці дивні правила, що євреї там не їдять свинину, наприклад, не змішують м'ясо з молоком. І, в принципі, вся їжа і м'ясо повинно бути кошерним. Тож кошерне м'ясо птиці, коли ще до Другої світової війни можна було купити тільки тут. Ну а потім, після Другої світової війни, після Холокосту, коли дуже мало євреїв залишилося в Кракові, цей риночок вже християнізували. Тут був польський ринок, зараз тут продають запіканки, ярмарок, і від тих часів дуже мало що нагадує. Тільки ось ця будівля за мною залишилася. Слухайте, ну двері, звичайні двері на Казімєжі. Якщо не знаєш, то ти навіть не помітиш, що тут є якась деталь особлива, яка є тільки тут. А на моїх екскурсіях я це все показую, в цьому і сенс. Значить, дивіться, ось тут є така вм'ятінка, яка трошечки під кутом зроблена. Це не просто вм'ятінка, це насправді місце, де колись знаходилася мезуза. Мезуза – це такий паємничок, в якому зберігається спеціальна молитва. Це, ну, в якомусь сенсі, можна сказати, оберіг єврейського будинку. Скоріше, правильним буде сказати, що мезуза, молитва, яка на ній знаходиться, кожен єврей її доторкається, коли виходить із дому, коли заходить додому, і вона нагадує йому про присутність Бога у його житті. Колись і тут знаходилася своя мезуза, але через Холокост і через те, що доля більшості євреїв Кракова і Польщі, 95% євреїв, єврейської спільноти, загинули під час війни, то вже ж в ці будинки майже в жоден з них вже ніколи не повернулися їх власники, і мезуз тут більше немає, а деякі такі місця, де вони були, можна досі знайти. Я знаю, де вони, я їх показую, і я також показую на екскурсіях. Реальні мезузи, в деяких місцях їх відновлюють, вони знаходяться, і ми на них теж дивимось. І таких речей, маленьких штучок, ритуальних, релігійних і так далі на Казімєжі дуже багато, їх власноруч, ну, реально важко помітити. А я у вас є саме для цього. На Казімєжі у вас може скластися враження, що тут бруднувато, тому що тут дуже багато графіті, ну але графіті – це проблема всіх європейських міст, не тільки Кракова і не тільки району Казімєж. Тут з цим менше борються, тому що тут, ну, ясно, що справа менше грошей. Ну і це створює якийсь модний вайб. Тут люди їздять на велосипедах, багато барів, ресторанів, ну і графіті якось просто додають вайбу цьому райончику. Ну так, може, з цієї сторони виглядає жахливо, реально виглядає жахливо, це просто було у мене за спиною, і я не могла оцінити масштабу, але вже з іншої сторони ці графіті, ну, цілком вписуються в атмосферу. Тут, бачите, якісь сумки з коноплі і такі малюночки. З іншої сторони тут є кав'ярня і теж це все ось так Виглядає, ну, непогано. Стріт-арт буває різним. Це бувають і такі просто нереально красиві штуки. Я не знаю, що це, як це назвати, якась мозаїка, якесь графіті з пліток, але це просто офігеть. Але розумієте, мистецтву навіть вуличному треба якось розвиватися. Спочатку ти тренуєшся і малюєш якісь сігни, чи як воно там теги називаються на стінах, а потім переходиш до такого. На Казімєжі вам треба буде знайти вулицю Юзефа. Ось так вона пишеться, так звучить. Це буде зробити нескладно, тому що це самий центр. І тут, на вулиці Юзефа, суть в тому, що дуже багато різних вінтажних магазинчиків. Це магазинчики із одягом, з різними прикрасами. Колись це вінтаж, колись це якийсь хендмейд, але все це тут є. І ми місцеві теж сюди приходимо за цим всім. Ой, тут дивіться, що в нас весілля. Де ще фотографуватися, як не на такому класному вайбовому районі. Я б теж, якщо в мене було б весілля, тут би робила фотки. Коли будете на Казімєжі, обов'язково дійдіть до Вісли. І справа від мене, для мене зліва, для вас справа, є міст пішохідний, називається Кладка Беднарського. Дуже красиве місце, тут гарно і вдень, і вночі він підсвічується красиво, і він веде на іншу сторону Вісли. А там у нас район, який називається Подгуже. Він веде свою назву від того, що там є гора, ну точніше була, тому що з неї видобували каміння для того, щоб будувати Краків. І вже в 19 столітті, в кінці 18-го, це місто з'являється, австрійці його заснували. Зараз ця архітектура, це, звісно, все сучасне, але колись його заснували австрійці, це була така вільна економічна зона від Кракова. Зараз там дуже красиво. Ось цей купол, що ви бачите вдалечині, це купол костелу Святого Йозефа. Він неймовірно гарний, його так зблизька можна подивитися в іншому моєму відео, воно зараз тут з'явилося у згадках. Ну а на мосту теж є своя особливість. Цей міст називається міст закоханих, але це його неофіційна назва, це типу так в народі повелося. Повелося чого? Тому що на ось ці бортики, вже не на ці, але раніше вішали дуже багато замочків, ну цих всіх закоханих людей. Я не розумію цієї традиції, я ніколи ні з ким не вішала замочок на мост або якусь іншу металеву штучку. І навіть не розумію, навіщо це робити, але люди роблять, краків'яни теж, і проблема з'явилася в тому, що міст став занадто тяжким через ці замочки, і міська влада просто втомилася їх зрізати. То вони зняли сітку і решітку, на яку замочки вішали, і поставили такі металеві, бачите, стовпчики, на які вже повісити нічого не можна. Так воно вже десь півроку існує, і дійсно, дійсно ніхто нічого не вішає. Але з іншої сторони мосту теж є доріжка, це вже велодоріжка, сподіваюся, мене ніхто не зіб'є. І бачите, тут вже замочки є дуже різні.
Fable Castle, щось там ще. Я завжди, знаєте, що я завжди шукала Каща і Даніель. Я завжди шукала замочки з чоловічими іменами, ну тому що ми ж все ж таки живемо з вами в Європі. Можливо, коли ви приїдете до Кракова, і цих замочків вже не буде, бо цю решітку теж вже замінять на такі менш красиві, а також менш привабливі для любителів замочків в стовпчики. І види звідси відкриваються набагато гарніше, ніж ви зараз бачите на камері. Хоча й на камері дуже красиво, це один з улюблених мостів фотографів. У нас з чоловіком навіть на цьому мості була фотосесія. Ну тому що він настільки красивого синього кольору, що не можна пройти його повз. Слухайте, Краків – це місто, яке вміє дивувати. Бачите, літають такі штучки. Це, значить, запрошення, тому що на горі на другому поверсі знаходиться що? Студія, галерея, щось таке, а з, до речі, handmade jewelry і все таке інше. І через те, що вони знаходяться на горі, а в Кракові проблема з рекламою в тому сенсі, що просто рекламувати і вішати банери тут заборонено. Ну, то, власне, їм доводиться ось такими оригінальними способами рекламувати свої галереї. І я про це тільки чула і ось перше зустріла сьогодні. Я знаю, ви чекаєте цієї рубрики «Що поїсти на Казімєжі». Варіантів їжі тут дофіга, тут просто буквально в кожному будинку якийсь новий заклад, це і ресторани, це і бари, це і кав'ярні, чого тут тільки немає. Навіть кебаби і запіканки, про які ми з вами вже говорили. Але як у всьому цьому розібратися і знайти те, що тобі потрібно? Я вам зараз відео дам декілька місць, які я люблю і в які б я рекомендувала сходити. Це бари, значить, записуйте Млечарня і Хевре. Вони знаходяться поруч один з одним. Хевре знаходиться в будинку молитв в колишньому, тому там залишилися такі малюнки і написи на стінах дуже красиві. А Млечарня, вона знаходиться на вулиці, ось ця частина, що на вулиці, вона знаходиться в тому місці, де знімали колись список Шиндлера. Там завжди немає вільних місць, треба трошки в черзі постояти, щоб воно звільнилося. І атмосфера там просто вау. Поїсти це не єврейське, але піцерія Ноліо. Кажуть, що там найкраща піцерія в місті. Я підтверджую цю тезу. І ще один заклад – це Хамса. Хамса знаходиться за мною. Ми зараз підемо і щось там спробуємо, я вам покажу. Це ресторан ізраїльської кухні, там у всьому такий вайб Ізраїль, грає єврейська музика, в тому числі сучасна. Ну і ходімо, вже покажу, як там. Отже, Хамса. Значить, тут велике меню, прайс теж великий, якщо чесно, найбільше з того, що я зустрічала в Кракові. З того доступного і смачного реально, що тут є, це мезе. Ви можете взяти сет з трьох мезе, це такі різні намазки, які намазуються на піту. Вони безкоштовно додають ще різні овочі. Все це дуже смачно, в мене вже слюнки течуть. Дуже рекомендую, коштує, здається, 89 злотих, але цього вистачить на двох, на трьох осіб. Можна додатково ще піту замовити. Перевірено, я їла це багато разів, дуже вам рекомендую. І ще тут дуже класний в них сидр, тому що він в них є сухий і прям кайфовий, якщо ви таке любите. Бо в мене є подружка, яка таке не любить, вона замовила випадково і просто не пила, тому що не смачно. На момент зйомки я живу в Кракові вже 4 роки. На момент виходу відео, і коли ви його подивитеся, то може вже більше. Я себе називаю місцевим мешканцем. Я тут відвідала більше 50 закладів харчування, ресторанів, барів, кебабів, всього.
І я вирішила, що треба якось цим досвідом з вами ділитися. Тому, якщо ви приїздите до Кракова, не знаєте, де вам поїсти, я вам рекомендую скористатися моєю таблицею в Notion. Там відсортовано все за районом, за закладом, за видом кухні, за видом потрави, якби їжі, яку ви там можете з'їсти. Це сніданок, обід, вечеря, бар, кав'ярня і так далі. Це все доступно за посиланням внизу за символічну вартість. Я вам весь свій безцінний досвід з чесними порадами, де варто їсти, де не варто і де харчуються місцеві. А ви мені 3 євро. Вистачить на одну каву. Як придбати цю підбірку закладів, я написала в описі під відео, тож вам дуже рекомендую. А я вже пішла все це їсти, бо вже не можу. Це, до речі, репа, ріпка, кішон. Тут все таке кисле. Дуже смачно. Любі мої, приїздіть до Кракова, приходьте на Казімєж, гуляйте, відпочивайте, мандруйте, робіть це з розумом. Я знаю, я сама люблю мандрувати, я знаю, як складно знайти якусь інформацію, яка тобі дійсно знадобиться в подорожі, яка буде цікавою. Тому це відео зроблено виключно для вас, щоб ваші подорожі були комфортнішими. В Кракові, в Польщі, тут, знаєте, сезон кожен рік, тому неважливо, літо, весна, осінь, зима, приїздіть до нас в будь-яку пору року. Ну а цьому відео не забудьте поставити серденько, написати якийсь коментар, сподобалося вам, не сподобалося. Розкажіть, може вже ви були в Кракові і можете самі щось порадити глядачам. Ну і па, зустрінемося у наступному відео.